Приїхала сьогодні дизельна машинка нашому клієнтові. Бо з Америки є навіть дизельні, ми можемо привозити. Зараз більше по машині пару слів по враження по співпраці з нами, як з фірмою, яка привозить американські тачки.
Хочу в першу чергу подякувати Саші, вам, як компанії, що, ну, можна сказати, мою мрію здійснили, одну з останнього часу. Хочу подякувати, все було чудово, ціна збіглася повністю, що замовляли, що планували, і вийшло навіть ще на $200 дешевше.
Так, дякую.
Дякую.
Тепер по машинці. Взагалі, дизельні X5 теж можна брати. Ми знімаємо зараз багато про них відео. Це, що вона до нас приїхала, навіть, в принципі, не знаю, були якісь помилки. Саня, що там було по помилкам? Mechanical було по факту сажевік, да, був?
Сажа полностью надо заміна фільтра сажі.
Повністю заміна сажевого фільтра. Сломані сідухи, 360 обзор, чорний потолок на панорамі, на пам'яті, на великих екранчику. Harman Kardon музика, все якби в машині проїхала, шторка взаді є також в наявності. Машина по всьому кругу пройшлися, в неї одного підкраса в автомобілі немає. Зараз от клієнт забирає її від нас, своїм ходом їде. Ви своїм ходом їдете, так? Да? От, їде своїм ходом. Скільки стало? 13 300 дизельний X5, який їде до себе в місто своїм ходом. Так що, якщо вам треба дизеля, звертайтеся, ми вам з радістю допоможемо в пошуку якогось автомобіля. Може, це дизельний, може, бензиновий. Ми возимо все з Америки. Так що компанія Intertrade.